Вітаю! Сьогодні про молодші числові аркани. Мають 10 номіналів. Значення конкретного молодшого аркана можна вивести за формулою значення за номіналом плюс значення за мастю. Відео про масті в таро в мене є на каналі, можете ознайомитися. Перед вами класична колода Райдера Уейта. Образи на числових арканах не архетипічні, як на старших арканах. Вони служать для способу вираження різних ситуацій в цілому. Числові аркани відображають типові події, ситуації, переживання, якості та моделі поведінки, які зустрічаються в житті. На кожному аркані ми бачимо картинку, яка містить багато деталей. Числові аркани за допомогою образів, зображень говорять про деякі ситуації. Декілька фігур, зображених на числових арканах, несуть сенс про взаємодію цих персонажів, як на двійці кубків, наприклад, п'ятірки жезлів, четвірки жезлів. Також важливий пейзаж з усіма деталями, в який фігури розміщені, та виражає наступне: загальний емоційний фон, загальний стан або взагалі якість життя. Наприклад, 9 мечів. Фон чорний, ніч душі. А на десятці мечів сутінки розсіюються. Видно світанок, що означає кінець страждань та предвісник нового етапу. Важливі також мілкі деталі, зображені на арканах. Наприклад, на дев'ятці пентаклів равлик. Багато про що може сказати, що це повільна карта.